Вітаю, друзі! Вітаю, четвер, вечір, я Олексій Ляшенко. В цій зустрічі я хочу поговорити, як наші внутрішні колишні барани, яких ми чомусь привели до влади ще в дев'яностих роках і тримаємо при владі навіть зараз, хочуть з нас зробити примітивних орків, примітивних орків, як вони просто маніпулюють, брешуть, викручуються. Це ми обсудимо з вами на одному прикладі з наших баранів. Але почати я хочу ось з цього коротенького відео. Подивіться на нього.
And Europe has to step it up. They can't be doing what they're doing. They're buying oil and gas from Russia.
Друзі, подивилися. Ось це відео, це ну, фрагментик виступу президента Сполучених Штатів Америки Дональда Трампа в ООН на асамблеї ООН, юбілейній вісімдесятій асамблеї Організації Об'єднаних Націй. А показаний на цьому, ви, ви чуєте його голос, а показаний на цьому відео російські барани. Ви ж бачите, делегація Російської Федерації в Раді безпеки ООН. Ну тут, друзі, тут просто, ну, я не знаю, це унікальний доказ, що там дійсно якісь примати, що там дійсно якісь нездорові люди, що там дійсно якісь, я навіть не знаю, як їх назвати. А знаєте чому? Бачите, як тавтологія. Трамп виступає, а члени делегації знімають його виступ на телефон. Ну, я це як побачив, я ще раз, знаєте, просто до кінця вже впевнився, а кого я вважав за людей. Трансляція виступу всіх учасників, всіх виступаючих на Генеральній асамблеї ООН, і Трампа в тому числі, вона скрізь, вона по всіх телебаченнях, вона по всіх мережах. Трансляція відкрита і доступу до неї дуже багато. Та ну просто відкрий будь-що і ти послухаєш виступ Трампа. Вона існує, вона, вона в кожній мережі записана. Та навіть, ну я не знаю, як, для чого писати виступ Трампа на телефон. Я не можу пояснити собі, коли ця, це все відкрито і гуляє по всьому світу, і зараз її слухає, і зараз вона є, і вона нікуди не дінеться, її ніхто не, нікуди не буде ховати, як роблять росіяни, стирають, убирають. Вони звикли жити рабами, вони звикли жити. А ви, а ви ж бачите, що коли б'ють жінку в Росії, там всі чоловіки стоять з телефоном. Ви бачите, як бабушку б'ють ногами поліцейські, там всі знімають, ніхто за бабулечку не заступається. Вони звикли знімати.
Трампа при, під, під час виступу на асамблеї. Це я хотів вам просто показати. Ось смішний случай, це не те, що смішний, це показує, хто є хто. Закриваємо цю тему, друзі, повеселилися. Зараз повесели, повеселимося з нашими баранами. Дуже цікаво, як тонко маніпулюють. Десь грубо топором, а десь такою пилочкою, знаєте, лобзиком випилюють. Але спочатку, друзі, підпишіться, будь ласка. Якщо вам цікаво, що буде далі, натисніть дзвоничок, подобаєчку обов'язково. Вам же не тяжко. Подобайка допомагає каналу. Пишіть коментарі. І головне, розповсюджуйте, щоб бачили інші люди. Так от починаємо з наших сходу, з наших баранів. Вибачте, ні, починаємо не з наших баранів, а почнемо ми з заяви фон дер Ляйн. Це комісар Європейського Союзу. Барани трошки далі. Так от, що вона заявила, фон дер Ляйн. Європейський Союз змусить Угорщину і Словаччину відмовитися від нафти. Європейський Союз планує запровадити митні збори на російську нафту, щоб зменшити залежність Угорщини та Словаччини від постачань через нафтопровід «Дружба». Нові тарифи стануть наступним кроком після санкцій проти портів, що приймають російський зріджений газ, і мають повністю ліквідувати залежність від російських енергоресурсів до кінця двадцять п'ятого року. Це після численних перемовин, де Трамп наполягає, щоб не купували у Росії нафту, та й ми не проти, щоб не купували. І ось таку заяву далі ж там іде, Трамп каже, ви не купуйте, тоді вимагайте від мене, ви, не, ви ж самі, ви ж самі даєте гроші Російській Федерації, що ж ви робите? А потім кажете, щоб я там наклав якісь санкції. В принципі, тут пінг-понг, скажімо так, кожен відвертає від себе і плювать всім там, що ми вмираємо кожен день, на це їм дуже плювати. Їм нафта потрібна. Але дотискаємо. І дотискаємо, це наша делегація дотискає. Через Трампа дотискаємо, тиснемо. І ось тут поговоримо про нафту всередині у нас, серед наших хеніїв, хетьманів, я не знаю серед ких. Петра Порошенка судять. Да? Йдуть суди. Суд уже почався, його викликають, він вже ходить на суди, він ходить на допити, це не афішують, правоохоронні організації це не афішують, суди це не пишуть, і вони затихли, це не пишуть, тільки дають короткі повідомлення. Але ж був також суд.
І сьогодні він, вийшовши звідтіля, сразу робить брифінг, заяву. І не про суд, а робить про транзит російської нафти через Україну. Це пряма допомога агресору. В принципі, отак, якщо послухати його, от що він каже. Петро Порошенко заявив, що через Україну щодня йде російської нафти на двадцять п'ять мільйонів доларів. Це перша брехня. Ну, перша. Ну, ви ж знаєте, що збільшення, коли потрібно надавити на вуха, на психіку, на, на, на людське сприйняття, кажеться, тисячі, мільярди. А починаєш розбиратися, а там десять гривень. Ну, тут не десять гривень, ну, двадцять п'ять мільйонів доларів на день немає такого. І понад сім мільярдів на рік. Немає сім мільярдів на рік, на жаль. Е, тому що з цих сім мільярдів ми також заробляємо. Далі я вам про це буду розповідати. За ці гроші Росія купує дрони, якими атакує Україну. Знову, за ці гроші, за всі Росія не купує дрони. Тут тільки є прибуток. Скільки прибутка з цієї нафти Порошенко не називає. І я не знаю, скільки вони заклали той прибутку. п'ять відсотків, десять відсотків, двадцять відсотків, можливо сто. Ну сто не може бути, тому що є собівартість. Нафту потрібно добути, нафту потрібно привести до ладу, обагатити і потім перекачувати, а це також транзит. Який там відсоток заробітку? Не знаю. А Порошенко каже, сім мільярдів йде на закупку шахедів. Ну не йде. А це як роблять з нас дійсно, дійсно лохів, лопухів, розвішивши уші. Немає таких цифр. Не вірте ніяким цифрам опозиції. Взагалі не вірте. Не читайте російських газет до обіду. Взагалі не вірте. І далі що він каже? Європарламент і президент С Ш А Дональд Трамп вимагають зупинити транзит, але влада мовчить. Знову, від кого вони вимагають? Від нас? Покажи, як вони вимагають. Де хоч один виступ, де хоч одна заява Трампа або Європарламенту до України, що зупиніть поставку нафти з російської, перекачування поставки нафти з Російської Федерації до Угорщини і Словаччини. Дві держави отримують. Де хоч одна, хоч одна заява? Євро... Є С, тут бачите, яка маніпуляція. Є С. Щоб люди думали, що це Європейський Союз. Ні. Це Геращенко зареєструвала постанову Верховної Ради щодо припинення. Ну, хорошо, голосуйте, на те ви й депутати. Голосуйте, припиняйте, вирішуйте.
Далі, Порошенко не виключив звернення до НАБУ через корупційні схеми з нафтою. А чого до НАБУ? А чого не до Ес Бе У? Це ж підрив державності, да? Це ж безпека держави, як каже Порошенко. Чому не в Ес Бе У? Тому що НАБУ його. Тому що НАБУ його прикриває і він вивів картонок. Вони тепер одне ціле – НАБУ, САП, ВАКС і Порошенко. Ну, хай звертається. Тоді потрібно буде звернутися на, за ті роки дві тисячі чотирнадцятий — дві тисячі дев'ятнадцятий, коли він був при владі президентом. Хай тоді тих, тих людей кошмарять. Європа нас не прийме з політичними репресіями і з брудними потоками російської нафти. Які політичні репресії? Я просто хочу, щоб от тут хоч хтось написав, до кого були застосовані політичні репресії. Що таке політична репресія? За твої погляди, за твої виступи тебе обвинувачують в цьому і засуджують і саджають в тюрму або відправляють на Росію. Що у нас таке було? За погляди. А тепер давайте проаналізуємо трошечки. От подивіться табличку. Петро Порошенко при владі. чотирнадцятий рік. п'ятнадцять цілих нуль один мільйон тонн перекачано по цій ветці. У нас же ж три ветки перекачування. Дві не качаємо, не працюємо, одна залишилася. До Ви знаєте, які у нас, які у нас стосунки з Угорщиною, Словаччиною, я б сам припинив. Але не, не можемо ми зараз по політичним мотивам взяти, припинити, тому що нам потрібні перемовини в Євросоюз. А Порошенко не хоче, щоб ці перемовини приходили. Порошенко хоче, щоб нам було погано, і Євросоюз, від, ну, би Угорщина зі Словаччиною блокували ці перемовини. Тому він це і вимагає. Це одна причина. А друга, що мені здається, він е- під час управління отримував мзду. Це мені здається, це я так думаю. А зараз він не отримує мзду і все йде в бюджет. Тому що президент Володимир Олександрович Зеленський, він нічого не бере, навіть копійки. А цей брав з усього. І він хоче ще. А ще вони використовували нафтопроводи і дизель, щоб перекачувати дизель, нафту і мазут з Медведчуком на пару. Вони ж були партнери. Так от, чотирнадцятий рік, п'ятнадцять цілих нуль один мільйони тонн, п'ятнадцятий рік п'ятнадцять і два, шістнадцятий тринадцять і вісім, сімнадцятий шістнадцять і шість, вісімнадцятий тринадцять і три і дев'ятнадцятий тринадцять і один. Ну, там він не повністю, він був президентом до червня. Ну, грубо кажучи, півроку. А далі все йшло ще по накатам. Зеленський почав взагалі-то управляти з першого вересня. Ось його правління. п'ятнадцять, тринадцять, шістнадцять, тринадцять. А тепер от дивіться, двадцять четвертий рік. Це по одній по цій ветці. От тільки по цьому трубопроводу. Їх три, а це один трубопровод. двадцять четвертий рік, одинадцять і чотири. Ну, менше, набагато менше, ніж тринадцять. Там, там було саме менше тринадцять, тринадцять і три, тут одинадцять і чотири. Тому що дев'ятнадцятого почало падати, вже, вже взимку качали менше, коли був Зеленський. Ну і цей двадцять п'ятий рік, воно ще не закінчено, е, ну, якось воно по планам дванадцять і п'ять. Подивимось, як воно буде, друзі, насправді. Тепер по ціні. Він каже сім мільярдів. Він каже сім мільярдів. Ну, я не знаю, що це за сума сім мільярдів, але давайте від неї відталкуватися. сім мільярдів доларів, да? Давайте від неї відталкуватися. Коли він торгував, то долар був, давайте візьмемо двадцять сім, да? А зараз долар сорок один. Ви улавлюєте ось цю річ? Тобто ці сім мільярдів, це долар піднявся на п'ятдесят чотири відсотки. На п'ятдесят чотири відсотки. При Порошенко долар піднявся на триста відсотків. На триста. І не було широкомасштабної війни. Так от, якщо від семи мільярдів відмінусувати п'ятдесят чотири відсотки, це три і два мільярди. три і два мільярди. Якщо до тієї торговлі, що торгував Порошенко, в чотирнадцятому році він отримав шістнадцять і сім мільярдів, в п'ятнадцятому вісім і дев'ять мільярдів, в шістнадцятому шість і дев'ять мільярдів, в сімнадцятому десять і один мільярд, в вісімнадцятому десять і шість мільярдів. Так хто чим торгує? І хто чим торгував? У мене питання, а чому Петро Олексійович не при-, не припинив постачу нафти за п'ять років, коли був президентом? Ну чому? Ну війна почалася в дві тисячі чотирнадцятому році. Я вже просто сміюсь з цього. Невже люди є такі от, до яких не доходить, що це просто брехня відкрита, маніпулювання цифрами, маніпулювання е- економічним станом, маніпулювання всім. Всім, чим можна маніпулювати, вкидають. І люди, сім мільярдів. Допомагаємо Росії закуповувати дрони. А що допомагав Порошенко Росії робити п'ять років? Чи хочу я, щоб це, цю нафту не прокачували? Так, я хочу, щоб да, Росія і тут припинила. Ну, ми потихеньку і припиняємо. То одну перекачувальну станцію, то іншу. Угорці там виють, словаки стонуть. Е, підключився вже Європейський Союз, але є контракт між приватними фірмами, не державними фірмами. Розумієте? Це пункт номер один. Пункт номер два. Нам потрібно лавірувати зараз і зробити так, щоб цей, цю перекачку зупинити для всіх добре. Ми ж зупинили газ. Контракт закінчився і все. А чому Петро Порошенко качав газ весь свій термін? Ніхто цю, це не, не питає. Чи знову війни не було? Війна була. Війни не було у тих, хто не бачив її, не хотів бачити, хто плював на нас, на дончан, хто потім, щоб нас, знаєте, стирати з, з чим-то, на луганчан. А що Крим у нас був тоді, і нам не потрібно було його відвоювати? А чому ми цього не робили? От чому ми не робили те, що робить зараз Верховний головнокомандуючий зі Збройними силами України, Ес Бе У, ГУРом і всіми з е- дроновими військами? Ось дивіться, на фоні перебоїв з паливом в болотній імперії закрилось близько триста шістдесят А З С, або один і шість від загальної кількості, один і шість відсоток. Найгостріша ситуація відчувається на півдні імперії, де закрились чотирнадцять відсотків від всіх заправок. В тимчасово окупованому Криму взагалі закрилася половина від всіх А З С. Тим часом ціни на паливо в Рашці продовжують зростати. Чому Петро Порошенко не робив оце? Не закривав їхні нафтопереробні заводи? Скажіть мені, чому? Чому Петро Порошенко, ось повідомлення, дрони ГУР вночі у Криму знищили два військових транспортні літаки Ан двадцять шість, також українські захисники збили російський борт Су тридцять чотири. Чому Петро Порошенко не робив це? Чому? Ось подивіться це відео. Геніальне відео. Паливна криза на Росії. І тут знову перечисляється, що триста шістдесят автозаправок, і найсильніша ситуація відчувається на півдні Росії, де кількість А З С скоротилась на чотирнадцять відсотків на півдні. А в тимчасово знову окупованому Криму майже наполовину. Російські воєнкори кажуть, що у Росії триває паливна криза, відразу в ряді регіонів почали обмежувати продаж палива. Чому Петро Порошенко це не, не, не робив? Скажіть мені, будь ласка. Дивіться на це відео, любуйтесь.
Ситуация с бензином, короче, не меняется. Сотого нету, девяносто пятого нету, даже девяносто второго нету. Короче, остался только, только дизель есть. У меня запас хода всего лишь там сорок километров осталось. И все. Так что, слушайте, бензина в Белгороде нету. Вот такая вот история.
Це ж чудово. Але він хо... він, він каже, нафту давайте перестанемо качати. Я розумію, чому. І ви розумієте, щоб чергову дровняку всунути в спиці нашого потяга, чи велосипеда, чи ще щось. Розумієте? Колеса. Ми катимося, ми йдемо до Європи. Я дуже сумніваюся, що нас так скоро візьмуть, як кажуть, до тридцятого. Ні, я не думаю. Але ми йдемо, ми виконуємо свої обов'язки, ми виконуємо прохання Європи. Європа не каже закрити, вона просить поки що не закривати, щоб ви знали. Поки вони вирішать з Орбаном і зі Словаччиною. Я вам на початку а, зачитав заяву Урсули фон дер Ляєн. Петро Порошенко – це виворачує наізнанку. І Європа не захищається за корупціонера, за державного зрадника, за олігарха, який накрав на державних посадах мільярди. І оце його бісить. Розумієте? А ще я хочу вам зачитати ось два а, коментаря Валентина Дьоміна. Дуже важко повірити, що наш народ міг обрати Порошенка президентом. Всі ж знали і про партію регіонів, і про те, що він був в рядах Януковича, і як вітав Путіна під час війни. І нам не сподобалося, що, що Путіна на Алясці зустрічали на червоній доріжці. Нам треба берегти Зеленського, поки що ця братія підриває авторитет президента, а потім ми не знаємо, як вони будуть діяти далі. Шановна пане Валентина, міг цей народ обрати Порошенка, тому що він міг обрати Януковича, причому знаючи, що він трижди був судимий. Що цей народ міг обрати комуніста Кучму, комуніста Ющенка, комуніста, ну ладно, за покійного не будемо нічого казати. І Порошенко комуніст. Міг цей народ обирати. На жаль, і зараз частина, слава Богу, що частина і менша нашого народу, або, як я називаю ту частину, наріда, продовжує нас тягнути в Таєжний союз, в болота і під сапог Путіну. Ось і все. Я мільйон раз казав. Не хочете ви Зеленського, та це ваше право. Але знайдіть прогресивну людину, знайдіть не комуніста, знайдіть не зрадника країни. Що ви робите? Отак, пані Валентина. І ще один коментар. Украинцы, я не украинка. Если вы поддерживаете старую власть в Украине, Значить, вы не вынесли урок. То, что происходит сегодня, жаль. Так, не винесли. А ось тут не винесли урок подавляюча більшість. А частина взагалі залишилась комуністами і комуніст, і прислужниками комуністів, рабами, совковими рабами залишилися. І їм, частині українського народу, класно жити в рабстві у олігарха, у феодала, у корупціонера і, під, знаєте, підлизувати йому все, що можна підлизати, щоб той скинув корочку хліба. Ще раз повторюю, знайдіть достойну людину, яка буде вести Україну вперед, а не тягнути до жму руку обнімаю. Друзі, я вам дякую за те, що ви купуєте книгу «Ціна рабства», тому що продажа цієї книги допомагає нам закуповувати дрони. Реквізити пана Євгена Буцика, автора цієї книги, є під відео в опису. Дзвоніть, домовляйтесь, кожні п'ятсот гривень йдуть на закупку дронів. Дякую вам. І ось заява наш, заяви нашого президента. Це дуже цікаво. Він Fox News давав інтерв'ю, да, а, в інтерв'ю Аксіон, вибачте, і йому задали питання про президентство, чи піде він, чи не піде, чи готовий поступитися він владою. І що він сказав? Я готовий піти з посади, але після закінь завершення війни. І ось це я вже казав дуже багато разів. Президент не буде держатися за владу. Закінчиться війна. На сьогодні у нього більше роздумів, щоб вибирайте. Живіть, українці. Ось вам поле дії. Війна закінчилася. Ви в мирі. Вибирайте вам президента собі такого, якого ви хочете. Оце, звісно, тут біда, тому що знову ми можемо брати Залужного, який притащив все старьо назад. Ну, на жаль. За словами Зеленського в інтерв'ю «Аксіон», його мета завершити війну, а не продовжувати балуватися. Також, пише видання, президент пообіцяв звернутися до парламенту України з проханням організувати вибори, якщо буде досягнуто хоча б перемир'я. І він це казав сто разів. А ще мені одна заява нашого президента сподобалась, ну неймовірна. Російські чиновники мають припинити війну або дізнатися, де знаходиться найближче бомбосховище. Тому що президент Зеленський знає, де у нього бомбосховище. І уряд наш знає, і наші депутати знають, де бомбосховище, наші чиновники знають, де бомбосховище. А тепер президент каже, що повинні російські чиновники це знати. Отак, друзі. Я хочу вам нас на кінець показати ось це прекрасне відео. Це прекрасне відео. Просто, знаєте, от якщо перше було це посміятися, якщо друге це було понасолоджуватися, да, їхньою там відсутністю палива, то це наші воїни, наш воїн.
Наш воїн, подивіться, він варить борщ. Подивіться на це відео.
На перше буде борщ, друге сам придумав, думаю, буде вкусно. Ну, що хлопцям, з якими я заходжу, то всі хочуть, ну, зайти зі мною, тому що, ну, я беру за це. Борщ щось виходить, ну, часика три. Я люблю, щоб м'ясо довго варилось. Не знаю, в мене і прабабушка так варила, і бабушка, і мама. Борщ без сала, то не борщ, то жидкий вінегрет. Бувало таке, що не було чого. Даже достаточно тушонки, там, гречки, либо риси, масло обжарив, ну, даже в той банке добавив, воно вкусно. Превыше всього я ставлю дітей. Доці у мене младший два і два, середньої дванадцять і сину чотирнадцять. Ну, заради них оце будемо стояти на захисті, поки хватить сил чи здоров'я.
Подивилися, це прекрасно. Подивіться на це обличчя. Світле, чесне обличчя. Герої наші. Тому я закликаю вас, друзі, допомагайте. Допомагайте армії, чим можете, як можете, де можете, куди можете, дові-, кому довіряєте. Можете напряму, стикуйтеся з хлопцями напряму, дзвоніть, відсилайте, потрібні сітки, дуже багато потрібно маскувальних сіток. Ми вже будемо, мабуть, переключатися на спальники, дуже багато просять спальників хлопці зараз, навіть більше, ніж дрони. Зима йде, свічки окопні, горелки, ну все тепле, теплі речі. Стикуйтесь, дзвоніть Євгену, я вже про це казав неодноразово. Дякую вам. Дякую, що ми разом. Дякую за вашу підтримку, друзі. Якби не ви, каналу б не було. І те, що ми робимо зараз, в прошлому році, більше двох мільйонів ми зібрали на допомогу нашим. Я ж е- доповідав, звітував за рік. Два мільйони з копійками ми на допомогу нашим хлопцям, нашим воїнам, нашій армії, нашій перемозі. Дякую вам за те, що ви допомагаєте як каналу, як спонсуєте канал, стаєте спонсорами, так і донатите для воїнів. Я щиро дякую Куліні Жанні, Ковальовій Оксані, Остапчук Ользі, Любиченка Надії, Біленчук Ользі, Прокопенка Сергію, пане Сергій на канал перерахував, тисну вам руку, дякую вам, друже Сергію, дякую. Аніскевич Наталії, Жданюк Ганні двадцять на вісімдесят, дякую вам, пані Ганна, особисто за канал, дякую. Хто сьогодні о сьомій годині двадцять вісім хвилин на Приват двадцять чотири без прізвища. Дякую вам за ваш переказ. Левченка Надії, Щербатюк Ганні, Мовша Наталії, п'ятдесят на п'ятдесят перерахувала пані Наталія. Дякую вам велике, пані, дякую. Меліхову Михайлу, Чеботар Ларисі і Адаменко Лідії. Всім велика, велика подяка, друзі. До завтра. Працюємо, воюємо, захищаємо країну.
Україна переможе.